Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my
двадцять. Значить, що ми зробили? Ми загільзували блок. Після того, як ми загільзували блок, нам клієнт довіз болти. Е, тільки зараз затягнули на болти основні, бокові, допоміжні болти ми не затягували, зараз вони нам не потрібні. Значить, дивіться, розмір постелі у нас повинен бути п'ятдесят п'ять нуль нуль, п'ятдесят п'ять плюс дві сотки. Ми затягнули двадцять ньютон-метрів плюс доворот дев'яносто градусів. Розміри постелі по вертикалі, тобто верх-низ, де наш основний зазор йде. Розмір постелі п'ятдесят п'ять нуль два, п'ятдесят п'ять нуль два, п'ятдесят п'ять нуль два, п'ятдесят п'ять нуль три, п'ятдесят п'ять нуль три. Тобто сотку виходимо за верхній предел. Е, можемо лишати, все буде чітко. Дивимося тепер, що у нас робиться на замках. На замках робиться п'ятдесят п'ять нуль п'ять, нуль чотири, нуль шість, нуль сім. А з другої сторони у нас йде сотка, нуль. Тобто бугельна плита, як би сказали, що вона у нас зміщена. Е, ми так не можемо сказати, тому що тут є зазор. Можна якби щось там гратися зміщати, але немає сенсу. Тут у нас все сотка в плюс, сотка в плюс, дві сотки в плюс. Далі ми ставимо вкладиші і приміряємо, який зазор буде колінчатого вала від вкладишів. Осьовий люфт. Осьовий люфт у нас дев'ять соток. Забираємо магнітну стойку. Давай. Дивимося, як крутиться колінчатий вал. Колінчатий вал крутиться легко, зазори є, все чітко. Тепер дивимося, які зазори. Зазор по вертикалі сім соток, сім соток. Тут теж сім соток не дописали, бо всі зазори однакові. А от зазори на замках сім, сім, нуль, сім, нуль, сім, нуль, сім, нуль, сім. А от на четвертій і п'ятій опорі зазор тут на замках одинадцять соток, шість соток, дванадцять соток, дві з половиною сотки. Тобто в одній стороні на зазор саме менше дві з половиною сотки, це на замках. Це ми поставили бугельну плиту без колінвала, хоч тут є дві направляючих, але коли стає бугельна плита на колінвал, ну, вона собі там вирівнюється зазор, бугельна плита може підрівнятися. Тобто у нас вал крутиться легко, все чітко, можемо блоки давати клієнту.
Далі ми, коли все промірили, розбираємо блок, висверлюємо дві таких заглушечки. Як? Ми їх просверлили, нарізали в них різьбу і обратно молотком витягуємо. Це для того, щоб можна було промити два масляних канали, які в блоку йдуть. Тут нічого не відкручується, тільки треба витягувати. Далі точимо дві нових заглушки і віддаємо, вже буде їх забивати моторист, той, який її збирає. Ще хочу показати про моменти затяжки. У нас є розпечатка з автодати, і тут нас показує, ну, по корньові, момент затяжки повинен бути йти двадцять ньютонометрів плюс доворот дев'яносто градусів, і там двадцять два ньютонометра на алюмінієві болти. Там схема і так далі. Тепер у нас є мануал, який бігає по інтернету. У цьому мануалі написано, момент затяжки повинен бути п'ять ньютонометрів, двадцять ньютонометрів, дев'яносто ньютонометрів і ще один доворот дев'яносто ньютонометрів. Я тут викреслив, я цей мануал розпечатав собі, його сюди в папочку вставив, викреслив, що ще дев'яносто градусів ми не дозатягуємо, тільки один на дев'яносто. Тепер дивіться, мануал на машину, тобто мануал B M W N двадцять, N п'ятдесят п'ять, N шістдесят три, N сорок сім, N п'ятдесят сім. Ось як він виглядає, це електронна його версія розпечатана. І що в мануалі написано? В мануалі написано момент затяжки двадцять ньютонометрів плюс доворот дев'яносто градусів. Звідки оця картинка бігає по інтернету і чого тут написано два доворота по дев'яносто градусів, цього вам пояснити я не можу. Хто знає, пишіть в коментарях. Ще може бути такі варіанти, що там якісь переходні моделі, там болти йдуть другої якості і болти там тянуться. Ну, то есть, типу, на розтяжку болтів і доворот дев'яносто. В даному случае, якщо ми тут затягнемо ще раз дев'яносто, ми просто повитягуємо різьби. Далі блок, з блока зняли вісімнадцять соток, блок був прогнутий по гільзам. Гільзи е, загільзовані з верхнім бортом, товщина гільзи півтора міліметра, товщина борта півтора міліметра.